Отут в Афінах десятиліття тому американський плавець Майкл Фелпс здобув вісім олімпійських медалей. Сьогодні численні спортивні майданчики та басейни занепадають. Важкоатлет Пірос Дімас десять років тому теж здобув бронзову медаль на літній олімпіаді.
Δεν το εκμεταλλευτήκαμε όπως έπρεπε.
Ми не скористалися належно перевагою піднесення, яке ми мали у дві тисячі четвертому.
Αυτή τη δυναμική που πήραμε το δύο χιλιάδες τέσσερα.
Ми зробили найбільшу в нашій історії помилку: вимкнули світло, заперли стадіони на замок і дали їм зруйнуватися.
Απλά κάναμε το μεγαλύτερο λάθος στην ιστορία μας. Κατεβάσαμε τον διακόπτη, κλειδώσαμε τα στάδια, τα αφήσαμε να ρημάξουν.
Дійсно, тодішні Олімпійські ігри були чудовими, атмосфера відмінною. Щоправда, видатки на Олімпіаду замість запланованих чотирьох з половиною мільярдів євро сягнули щонайменше семи мільярдів. А вже через чотири роки після Олімпійських ігор для Греції почалася найважча економічна криза з часів Другої світової війни. Країна ще й нині залежить від закордонної допомоги. Деякі греки вбачають причини кризи у дорогих Олімпійських іграх, однак є і інша точка зору.
You have to blame three other things that have to do with the lack of vision, with the fact that we were over-indebted for, for many, many years, that we were producing less and we were consuming more, and by the fact that while the music was playing, we were just dancing.
Кризу зумовили інші речі: брак погляду в майбутнє, те, що ми вже багато років мали величезну заборгованість, виробляли менше, а споживали більше. А ще всі танцювали, поки грала музика, і ніхто не переймався тим, що буде завтра.
Nobody uh, was interested into discussing what will be the next day.
І все ж літні Олімпійські ігри дві тисячі четвертого року залишили і добрий слід. Наприклад, сучасну систему метро. Греки задоволені, бо їздити на авто тепер не кожному по кишені.